Люди приходять, ой, яка краса, а тобі в душі це радісно і вже насолода. Люблю свою професію. Хоча спочатку вроді би так, ну, поступила в училище, мастер цветовод-декоратор, ну, знаєте, якась ще по молодості. А так згодом відчуваєш, що це воно твоє. І так зав'язалося по рослинках оцих. Мені сподобалося. У наступному році вже десь, мабуть, років 40 буде, як я вже працюю. За кожну рослинку я хвилююся і переживаю, якщо ж сію і воно щось трошки не так, буває випадає, буває щось рослинка не розвивається, буває вона зійде, але вона сидить на місці. Клопітка ця робота, тому що хочеться, щоб якби воно все приживалося і росло. Роддом різних наших рослинок, бо тому що це воно, звісно, починається з насіннячко. Висівається насіннячко, потім вони якби в ясельках доглядаємо, поливаємо, підживлюємо їх. От, аж потім, уже, як вони вже більш-менш такі, як казав, ще не дорослі, але ще такі в такому підлітковому возрасті. І ми їх висаджуємо у горшочки, пікіруємо касети. От, а потім вже дорощуємо, поливаємо і вже потім видаємо, як вже зима минує, нема холодів, на клумби, щоб красувалося, щоб милувалися люди, щоб прохожі дивилися і радувалися квіточкам.